Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з буряка, яблук та родзинок. Нам знадобиться 600-700 г відвареного буряка, одне яблуко, бажано кисло-солодке, масою 250 г, 60-70 г родзинок, пару зубчиків з часнику, а для заправки знадобиться майонез. Буряк та яблуко натираю на крупній терці, попередньо з яблука знімаю шкірку. До натертих інгредієнтів додаю вичавлений часник. До салату додаю родзинки та заправляю салат майонезом.